Процесу, власне, адміністрування виборчого процесу. Ми проводимо вже четверту прес-конференцію, яка стосується того, що відбувається, власне, на рівні окружних виборчих комісій, тепер на рівні дільничних виборчих комісій. Протягом минулого тижня ми збирали інформацію в окружних виборчих комісіях, в першу чергу кількісну інформацію, яка говорить про ті процеси безпосередньо або опосередковано, які відбуваються в дільничних виборчих комісіях. Перш за все, хотів би також сказати пару слів про деякі речі, які відбуваються в виборчому процесі в місті Львові і на Львівщині, але які безпосередньо не мають відношення до заявленої теми, наприклад. Але я думаю, що вони будуть цікаві в першу чергу для преси. Так, закон України говорить про те, що протягом 5 днів після формування дільничних виборчих комісій ця інформація повинна була бути оприлюднена в місцевих засобах масової інформації. Як показує досвід попередніх виборчих кампаній, ця інформація зазвичай оприлюднювалася в місцевій газеті «Ратуша» і, відповідно, там чи на другий, чи на третій день після прийняття рішення. Сьогодні ми маємо вже фактично тиждень після того, як були сформовані дільничні виборчі комісії, однак ця інформація в газеті «Ратуша» оприлюднена не була. І за нашою інформацією з окружних виборчих комісій, тільки вчора в деяких окружних виборчих комісіях були представники ратуші, і тільки вчора вони брали цю інформацію. Відповідно, була інформація, що сьогодні ці склади дільничних виборчих комісій персональні повинні були би з'явитися в спеціальному додатку газети «Ратуша». Ну, буквально за хвилин 15 до початку прес-конференції ми були в декількох кіосках з пресою, і такого додатку не було. На нашу думку, це говорить про те, що відкритість виборчого процесу і доступність до інформації є достатньо, в даному випадку є достатньо порушена, оскільки люди, які мають певний інтерес в тому, як формуються дільничні виборчі комісії, які кандидати мають, які квоти в цих комісіях, які кандидати, які суб'єкти виборчого процесу мають квоти по керівних посадах в комісіях, цієї інформації наразі люди одержати не можуть. Більше того, є така інформація, що в газету «Ратуша» подавалися списки з окружних виборчих комісій вже з тими замінами, які були протягом тижня внесені в списки, власне, членів дільничних виборчих комісій. Однак закон говорить, що в місцевих засобах масової інформації повинна була бути оприлюднена інформація, власне, за рішенням по формуванню ДВК. Тобто повинні були бути надруковані, оприлюднені первинні списки, первинні склади дільничних виборчих комісій. Принаймні по 116-й окружній виборчій комісії і по 117-й виборчій комісії в нас є точна інформація, що ця інформація в газеті «Ратуша» буде вже внесена зі змінами. Також потрібно сказати декілька слів про те, що відбувається в ОВК. Там також проходять заміни. На теперішній момент в Україні поміняно з початку формування і функціонування 52% всіх членів окружних виборчих комісій.
Однак зараз потрібно загострити увагу на тому, який характер носять ці заміни. Якщо раніше ці заміни були масові і вони стосувалися людей, які, в принципі, були подані суб'єктами виборчого процесу під час формування Центральної виборчої комісії, окружних виборчих комісій, ці люди були нереальними, то тепер відбуваються заміни, власне, реальних людей. Але, наприклад, про що це говорить? Якщо ви подивитеся на сайті Центральної виборчої комісії від 27 вересня 2012 року, там є постанова з черговими змінами в окружних виборчих комісіях, і там є зміна в окружній виборчій комісії округу номер 117, це яка розташована в Франківській райадміністрації міста Львова. І там йде заміна по секретарю, який був за квотою в комісії від Народного союзу «Наша Україна», і пішла заміна по людині, яка була по квоті «Батьківщини». Відповідно, ви можете зрозуміти з цієї інформації, що якщо міняють реальних людей, які працюють вже протягом місяця, це, напевно, говорить про дві речі. По-перше, що люди не виконують або установки штабів, або суб'єктів виборчих процесу, які власне, цих людей делегували для роботи в комісії, або, відповідно, можливо, ці люди просто відстоюють вже в комісіях інтереси зовсім інших суб'єктів виборчого процесу, попали під їхній вплив і, відповідно, ті суб'єкти, які їх подали, просто прийняли рішення, що треба їх відкликати і замінити на більш надійних і на більш, ну, якби таких людей, які будуть відстоювати, власне, їх інтереси. Переходячи безпосередньо до теми оголошеної прес-конференції, хочу зробити невеличкий, якби, екскурс в історію. Цю тему, власне, зміни в дільничних виборчих комісіях, їх вплив взагалі на виборчий процес, на результати голосування, на загальну якість виборчого процесу, на загальну якість адміністрування виборів ми прослідковуємо починаючи з 2006 року. І, наприклад, щоб просто мали певне уявлення про тому, як це явище в Україні розвивається, як воно трансформується, то я наведу деяку статистику. За результатами подібного моніторингу 2006 року ми досліджували 112-й територіальний виборчий округ міста Львова на предмет проведення замін, власне, членів дільничних виборчих комісій. За результатами такого моніторингу 52% членів ДВК в 2006 році від всіх суб'єктів подання були замінені до дня голосування. Тобто було порівняно два масиви даних. Тобто ті люди, ті члени ДВК, яких суб'єкти подання вносили в процесі формування дільничних виборчих комісій, і ті люди, цей масив даних, які були, власне, присутні в день голосування безпосередньо на дільницях. Коли ми їх порівняли, у нас вийшло так, що більше половина всіх членів ДВК в 112-му територіальному виборчому окрузі в 2006 році вони були поміняні на інших людей в силу різних обставин. Я думаю, ця інформація вам буде в першу чергу цікава для того, щоб подивитися в порівняльному аналізі, в порівняльному зрізі, що відбувається зараз, і просто цю інформацію варто сприймати як певне тло, тому що, звичайно, там були певні свої особливості формування дільничних виборчих комісій, але на загал система збереглася незмінною. Я наразі передаю слово колезі Михайлові Бойку, він розкаже вам по статистиці, пізніше будуть певні коментарі, певні висновки, рекомендації, і ми будемо раді пізніше відповісти на ваші запитання. Дякую.
Доброго дня всім. Ці дані, які були нами зібрані та проаналізовані, ми зараз спробуємо в візуальному вигляді подати вам і для ознайомлення. Отож почнемо із таких двох основних показників. Перше – це загальна кількість подань від усіх суб'єктів подання по місту Львову, плюс Пустомитівський район, його частина. До цього складу включено 4 виборчі округи по місту Львову. Відповідно, це число становить 9137. Стільки членів дільничних виборчих комісій будуть працювати 28 жовтня, в день виборів. З цього числа 3349 членів ДВК було замінено станом на 2 жовтня усіма суб'єктами виборчого процесу. В відсотковому відношенні це 37%. Тобто 37% усіх членів дільничних виборчих комісій по місту Львову було замінено станом на 2 жовтня. Ми повинні розуміти, що цей процес є динамічним і він змінюється під час кожного засідання дільничної виборчої комісії, це вносяться додаткові зміни. Відповідно, відсоток буде зростати, ми це будемо інформувати вас про це. Перейдемо безпосередньо до такого ж аналізу, але на рівні кожного округу окремо. Розпочнемо з округу, виборчого округу номер 116. Ми бачимо два кольори – темно-зелений і салатовий. Темно-зелений відповідає за подання від суб'єктів виборчого процесу, салатовий відповідає за заміни. Будемо робити цей аналіз, використовуючи деякі критерії. Перший – це є загальна кількість замін по округу. Тобто ми бачимо, що в одномандатному виборчому окрузі номер 116 було 1000, тобто є 1891 подання від усіх суб'єктів. Загалом суб'єктів ми маємо 39. Відповідно, замін 646. У відсотковому відношенні це 34%. Звернемо увагу на лідерів по замінах. Це такі суб'єкти, як Громадянська солідарність, яка поміняла із 70 своїх членів 46. Це Молодь до влади, партія «Молодь до влади». 76 подань вона поміняла 64 члени дільничної виборчої комісії. Це Християнська демократична партія України. З 73 вона поміняла 64 члени дільничної виборчої комісії за своїми квотами. Також виокремив окремий блок фракції, фракція БЮТ, фракція НУНС, бачимо, поміняли лише по одному члену дільничної виборчої комісії, відповідно маючи практично всі квоти по 78. Фракція Народної партії поміняла 16 із 73. Фракція комуністів не поміняла жодного члена комісії, маючи 66 квот. І також ізюминкою цього округу є ВО «Свобода» та Ірина Фаріон, відповідно, які поміняли також по одному члену дільничної виборчої комісії, маючи при цьому квоту 77 подань. Переходимо до наступного.
Вертаючись ще секунду, до 116-го, я вже сказав, що загальна кількість суб'єктів, які подавали членів ДВК, дорівнювала 39. Відповідно, по цьому окрузі 8 суб'єктів не провели жодної заміни. 4 суб'єкти провели одну заміну, відповідно, всі решта ви зараз бачите. Ми не роздрукували, ви не маєте перед собою це графіки, але десь пізніше до кінця дня надішлемо на електронну пошту. Переходимо до наступного округу, одномандатний виборчий округ номер 117. Відповідно, заміни також станом на 2 жовтня. Загальний показник подань по цьому округу 2190 членів дільничних виборчих комісій. Відповідно, замін 759 було внесено, що дорівнює 35%. Серед лідерів, які змінювали найбільше, це є партія «Воля Україна». Вона змінила 63 члена із 70 подань. Це є «Громадянська солідарність», яка змінила 56 із 66 подань. Це є «Руський блок», який змінив 48 із 61. Це є Союз Чорнобиль Україна партія, яка провела 100% кількість замін, відповідно 42 подань вона замінила 42 члени. Це є партія Зелених, з 37 32 заміни маємо. Це є Русь Єдина, з 32 29 замін. Це є Народна екологічна партія, з 31 26 замін. І решту ви бачите перед собою. Також по цьому окрузі загальна кількість суб'єктів дорівнює 64. Відповідно, з цього числа 21 суб'єкт не подав жодної заміни, решта подали. Лідерів я вже назвав. Перейдемо до округу номер 118. По цьому округу загальна кількість замін 866, відповідно загальна кількість подань 2865. В відсотковому відношенні це 30% членів ДВК по цьому окрузі було замінено. Виокремлюючи блок фракцій, бачимо, що фракція БЮТ провела 0 замін, фракція НУНС провела 0 замін, маючи квоти відповідно 135 і 133. Фракція Народної партії провела 33 заміни із 127 подань. Також звернемо увагу на мажоритарних кандидатів в цьому окрузі. Іщук Андрій, маючи 108 по квоті, провів 0 замін. Свелеба Ярослав, маючи 85 членів ДВК по своїй квоті, провів також 0 замін. І Мандзюк Тарас, маючи 61 квоту, провів 0 замін. Відповідно, загальна тенденція по всіх округах прослідковується наступною. Мажоритарні кандидати змінюють своїх членів набагато рідше, ніж ті суб'єкти, які зачитував, які стосуються політичних партій. Загалом, тепер такий погляд згори на це все.
Якщо ми бачимо, що партія або кандидат не провела жодної заміни, то це може з одного боку свідчити про те, що штаб кандидата чи партії працює добре, там є реальні люди, вони приходять на дільницю і вони працюють. Відповідно, дільниця функціонує в повному складі. З другого боку, ми маємо такий випадок в 117 виборчому окрузі.
116.
А яка партія?
Зелені.
Зелені. В 116 виборчому окрузі партія зелених, Зелена планета, перепрошую, вона, от, маючи квоту 63 людини, провела 0 замін, тобто, що може свідчити про ніби якісну роботу штабу, але на кожній з ДВК, на якій присутні члени цієї партії, вони просто не з'являються на засідання. Тобто ні голови, відповідно, вони мають якусь квоту голів, якусь квоту секретарів і заступників, відповідно, членів. Тобто ці люди не приходять і робота дільничної виборчої комісії, де вони знаходяться, відбувається без них, без їхньої участі. Тому ці показники нульові, коли партія або кандидат нічого не проводять по замінах, вони можуть ще свідчити про те, що вони просто, ця партія не має реальних людей, щоб покрити ті випадкові списки, які вони подавали в первинних поданнях до жеребкування. Це ми думаємо, ми як бачили в 116-му виборчому окрузі, 116-й виборчий округ є, 115-й виборчий округ, перепрошую, є рекордсменом по кількості проведених замін, 49% складають заміни, відповідно до подань. Загалом цей відсоток, як я вже казав, дорівнює 37%. Про що це може свідчити? Прогнозовано, гіпотетично, що до дня голосування буде проведена однакова, приблизно середня однакова кількість замін по всіх округах, тому цей відсоток у 49 не так свідчить про те, що зараз в цьому окрузі відбувається найбільша кількість замін, і це є погано, а про те, що просто ці заміни відбуваються динамічно, найшвидше, відповідно до дня, ближче до дня голосування всі інші округи підтягнуться до округа номер 115. Загалом аналіз по графіках,
А в цифрах?
цифрах, що саме в цифрах?
Ви в цифрах не сказали, чи я просто, може, не почула?
Скільки там суб'єктів подання, скільки подань,
Скільки? Ну, тобто, так.
По 115.
скільки з них замін?
По 115 окрузі? Зараз, секунду. 62 суб'єкти. Картина приблизно середня. Тобто, якщо в попередніх округах ми бачили, що блок фракцій чимось виділявся, тобто не проводив замін, тут ми бачимо, що фракція НУНС поміняла практично половину із своїх подань, це 95 квот, фракція БЮТ так само, 95 квот, половина замін, 47. Зелена планета поміняла 6 із 70. Напевно, я гіпотетично вона ще це буде доробляти, домінювати. Віче поміняло лише 2 із 19.
І аграрна партія поміняла одну людину із 24. Це середній округ. Тобто всі змінювали своїх членів ДВК в середній мірі. По 115 це все.
Загалом скільки людей, скільки заміни можете сказати?
Загалом по 115 окрузі можемо. 2159 подань було, і 1038 з них було замінені. Це в відсотках це 49. Округи апроксимально. Це в разі, якщо маєте якісь питання до графіків, до аналізу, будь ласка, задавайте.
Я тепер дещо прокоментую по цих цифрах. Власне, що ці показники взагалі самі собою говорять, як вони лягають, скажімо так, на виборчу місцевість. Те, що відбуваються заміни в дільничних виборчих комісіях, свідчить про те, в першу чергу, що деякі суб'єкти виборчого процесу підійшли відповідально до свого права, наданого їм законом. Тому що ми знаємо, це не є обов'язок суб'єктів виборчого процесу делегувати своїх представників в комісії різних рівнів, це їхнє, на жаль, це їхнім правом тільки, яким вони, власне, не до кінця користуються. До чого це призводить, власне, на місцевості? До того, що станом на сьогодні в деякі дільничні виборчі комісії, які ще до суботи минулої повинні були провести перше засідання, що не почали взагалі працювати. Наприклад, в 116-му виборчому окрузі є три комісії, які станом на вчора не провели не то що жодного засідання, вони жодних зборів не провели. Це комісії номер 462-126, це один номер комісії. Друга комісія 461-922 і третя комісія 461-923. Це на засіданні окружної виборчої комісії вставав куратор цих дільниць, цих дільничних виборчих комісій і говорив, що голови немає, заступник поза зоною досяжності, а секретар працювати не хоче. Відповідно, завтра повинно відбутися в залізничній райадміністрації навчання для членів дільничних виборчих комісій цього округу. Вони повинні одержати печатки і вони повинні одержати списки виборців, власне, для того, щоб з понеділка виборці могли приходити на дільниці і перевіряти свою наявність правильного написання своїх даних в списках виборців. Якщо станом на вчорашній вечір, на 7 годину, ці три дільниці взагалі не були запущені, яким чином, питається, ці люди завтра будуть одержувати всі документи для роботи, починаючи з понеділка? З одного боку, можемо сказати, що безумовно це безвідповідальність тих штабів, які не використали своє право на представництво в комісіях. З іншого боку, є об'єктивний фактор – це скорочення строків проведення виборчої кампанії. Якщо, наприклад, такі масштабні процеси мали місце і на минулих виборах президента, і на минулих виборах парламенту, однак тоді ДВК працювала десь в середньому 45 днів, зараз вони працюють буквально 30 днів. Якщо, наприклад, ті всі заміни проводилися і до дня голосування принаймні виходили на певний рівень якісної роботи дільничної виборчої комісії, то того разу вже можна говорити вже про певні загрози зриву виборчого процесу на деяких виборчих комісіях, власне, на виборчих дільницях. Також потрібно сказати ще про таку цікаву річ, яка не зовсім має відношення до оголошеної теми, але Перше я про неї розповім, пізніше скажу, власне, коментарі членів окружних виборчих комісій. 28 вересня Центральна виборча комісія приймає постанову, яка називає, якою вносяться зміни до постанови ЦВК від 12 квітня. Постанова від 12 квітня визначає межі всіх виборчих дільниць по Україні. Відповідно, змінюються межі деяких дільниць і в місті Львові. Так, якщо, наприклад, взяти округ номер 115, там є виборча дільниця, яка за результатами цієї постанови 28 вересня були змінені її межі, і кількість виборців на цій дільниці було змінено з 1705 до 1450. Це говорить в першу чергу про те, що ця дільниця, яка була великою до 28 вересня, стала тепер середньою. І відносно закону ми знаємо, що на великій виборчій дільниці може працювати до 24 членів, а на середній виборчій дільниці може працювати до 20 членів. Тобто виникає резонне питання, якщо відбувається зміна розміру дільниці, відповідно треба проводити зміни в складі дільничної виборчої комісії, оскільки максимум, який допускає закон в даному випадку, це 20 чоловік. Виникає наступне питання, тепер когось з цієї виборчої дільниці попросити звільнити приміщення. Тобто всі квоти поділені, всі кандидати мають своїх представників, можливо, навіть якісь працівники і працюють. Яким чином, наприклад, цю колізію буде обходити окружна виборча комісія, наразі невідомо. З спілкування з секретарем така інформація є, він сказав, що ми нічого змінювати не будемо, якщо будуть якісь вказівки від Центральної виборчої комісії, як поступити в цьому випадку, то тоді ми будемо, власне, це застосовувати. Якщо ніяких вказівок не буде, відповідно, середня дільниця буде мати там 24 члени комісії. Для чого це робиться Центральною виборчою комісією буквально за 3 тижні до голосування? Невже така була нагальна потреба, щоб, власне, змінювати межі виборчої дільниці? Невже це, ну, можливо, це є якби турбота про те, щоб всі виборці нормально проголосували, тому що бачимо, що зменшилась кількість виборців, щоб, можливо, був більше комфортна дільниця для виборців, щоб не було черги і так далі. Але, відповідно, ця колізія спричиняє проблеми іншого гатунку, оскільки адміністративно створюється інший колапс, який треба десь обходити. Було б дуже цікаво проаналізувати цю інформацію по всій Україні. На жаль, ми не маємо просто ні можливості, та зрештою і бажання, але я думаю, що це далеко не поодинокий випадок навіть не то, що по Україні, а по Львівській області. Просто треба сідати це все аналізувати. Якщо підсумовувати всі ці речі, про які говорив мій колега, то можна зробити декілька висновків. Перший висновок, виходячи з теми прес-конференції, це те, що деякі суб'єкти виборчого процесу, які проводять масові заміни, зайняли цинічно раціональну позицію, оскільки закон їм дав можливість робити ці заміни. З одного боку, їх не можна цьому звинувачувати, з іншого боку, вони цією можливістю скористалися на 100%. І якщо виборчий процес на деяких дільницях в день голосування буде зірваний саме завдяки цим суб'єктам виборчого процесу, які не позаповнювали свої квоти, то це буде і їхня вина, і вина законодавця, нормотворця, який, власне, передбачив подібну норму у виборчому законодавстві. Звичайно, неможливо було передбачити, як цією нормою скористаються деякі суб'єкти виборчого процесу, але принаймні маємо те, що маємо. Якщо 2015 року до наступних виборів президента Ця норма не буде якимось чином змінена, то відповідно ця проблема просто перекочує, вона буде далі видозмінюватися як певний вірус в виборчій адміністрації на наступних виборах. Ви вже бачили, що воно існує з 2006 року. Відповідно, до 2015 року законодавець повинен прийняти якісь міри, щоб воно виглядало якось трошки більш по-людськи. Також потрібно зробити елементарний висновок на користь того, що всі ці заміни вони абсолютно негативно впливають на роботу власне дільничних виборчих комісій. Якщо комісії не збираються, відповідно вони не виконують свої функції, якщо вони виконують свої функції, йде зрив виборчого процесу. Якщо йде зрив виборчого процесу, виборці не можуть адекватно виявити свою волю. І на сам кінець можна сказати, що схема, яка застосовується при формуванні виборчої адміністрації в Україні, тут вже йде мова і про окружні виборчі комісії, і про дільничні виборчі комісії, є дуже заполітизованою. Тобто ті процеси, які є суто адміністративними, або принаймні повинні були б бути суто адміністративними згідно законодавства, на практиці, на місцевості показують дуже високий рівень політизації. Відповідно, це впливає нехорошим чином як і на виборчий процес, так і на суб'єктів виборчого процесу, і буде бити рикошетом по них, оскільки в кінці кінців всі зацікавлені в тому, щоб вибори на загал відбулися. Дякую за увагу, чекаємо ваших запитань.
Можна запитання?
Будь ласка.
Пане Назаре, скажіть, будь ласка, я просто, можливо, я це прослухала, але все ж, чому ви аналізували лише 4 округи?
Ну, наша організація має місцевий рівень, вона зареєстрована як громадська організація міста Львова, і виходячи з наших ресурсів, з наших можливостей, ми проаналізували, власне, 4 округи міста Львова.
А взагалі, які загальні дані щодо обласної ситуації у вас є чи ні? Чи...
У нас є тільки дані по місту Львову, але з тої інформації, яка до нас приходить з округів Львівської області, наприклад, була інформація по 122-му окрузі, що там приблизно 20 дільниць, 20 виборчих комісій взагалі не почали роботу. Тобто цю інформацію ми можемо наводити, у нас є така спорадична інформація і по інших округах, але вона носить системного характеру. Ми намагаємося своїми дослідженнями показати певні системні речі. Те, що відбувається, власне, на такому більш загальному рівні, і то, що можна, власне, проаналізувати на прикладі цифр показників. Дякую.
Можна ще одне питання? Скажіть, будь ласка, наскільки великим був відсоток замін членів ДВК від Партії регіонів? Чи там фактично замін не було?
Ми можемо зараз подивитися, будь ласка.
Мене цікавить «Батьківщина», Партія регіонів, «Удар» і «Свобода».
Давайте пройдемося по кожному окрузі, зараз назвемо ці показники.
Так, фракція партії регіонів, БЮТ.
115-й виборчий округ.
Угу.
Регіонали із 91 квоти зробили замін 47. БЮТ з тієї ж квоти 95, трошки більше, змінили 47 членів ДВК.
Угу.
Ще якісь суб'єкти цікаві?
«Свобода» і «Удар».
Свобода, я зараз дивимося.
Свобода остання мала тільки одну квоту.
Свобода мала лише одну квоту, відповідно, її не поміняла.
Угу.
Удар. Чи мав він квоту в цьому окрузі? Мав. 81 квоту, 42 заміни.
81, так? Так, як
116 виборчий округ. Фракція БЮТ, маючи 78 квот, провела одну заміну. Фракція НУНС з тих же квот провела також одну заміну. Регіонали з 77 квот провели 29 замін. Свобода одну із 77.
Удар.
Удар мав 8 квот, 8 замін.
Ага.
100% зайняв всіх членів. 117 виборчий округ. Фракція БЮТ 93 квоти, 0 замін. Регіонали 93 квоти, 28 замін. Свобода 0 замін, 83 квоти. Удар шукаю. Удар 3 квоти, 0 замін. Останній округ 118. БЮТ 0 замін провів із 135 квот. Регіонали 18 замін із 134 квот. Свобода мала лише 6 квот, 0 замін і удар.
22 квоти.
22 квоти, 6 замін удару.
Дякую.
Ще ми провели, маємо розбивку по замінах, по керівних складах, по кожному окрузі. То 115-му я швидко пройдуся. 115-му з 95 голів було замінено 34 голови, відповідно це 36%. Заступників із 94 було замінено 47, це 50%. Це найбільший відсотковий показник по заступниках голів в цьому окрузі. Секретар 50, секретарів з 95 було замінено 55, що є 58%. Загалом цифри я вже називав. 116 округ. 79 голів, заступників, секретарів, відповідно 22, 23, 25 замін. В відсотках 28, 29, 32. 117 округ. 93 голови, 96 заступників, 94 члени, 94 секретарі, відповідно 27, 30 і 34 заміни. У відсотках 29% для голів, 31 для заступників, 36 для секретарів. Останній округ номер 118, 137 бачимо подань для голів, заступників, секретарів, відповідно 60, 39 і 43 заміни. У відсотках це 44 для голів, 28 для заступників, секретарів 31. Відповідно, бачимо, що найбільша кількість замін по головах була проведена в окрузі номер 118, 44%. І, як я вже казав, найбільша кількість заступників була проведена в окрузі номер 115, 47, в відсотках 50. Всі інші цифри наближаються до середнього. Це все.
Якщо більше запитань нема, то дякую вам за увагу. І якщо хтось хоче мати ці показники в себе для якоїсь інформації більш детальної, ви можете залишити імейл, ми вам просто це перешлемо і ви зможете це собі більш детально проаналізувати. Дякую за увагу. До побачення.